Вона відстежувала ситуацію в місті Ужгороді, і 30 жовтня відбулося чергове засідання цієї комісії, на якому було прийнято рішення про те, що у зв'язку з тим, що захворюваність досягло порога епідеміологічної ситуації, доцільно в місті Ужгороді ввести карантин у загальноосвітніх школах і дошкільних навчальних закладах. Це було зроблено. І хочу нагадати, що не дивлячись на бажання чиїсь чи небажання, виконання вказівок цієї комісії є обов'язково для всіх структур, які працюють у нашому місті. Що це дало? Це дало можливість попередити наростання великого сплеску епідемії в місті Ужгороді, і на сьогоднішній день, якщо стежити за результатами засідання цієї комісії, буквально вчора відбулася селекторна нарада державного масштабу з цього питання, порівняно з іншими регіонами нашої України, от в нашому місті на Закарпатті нема таких великих піків, нема таких великих кількостей захворювань на грип, як це є в інших регіонах. Тому рішення комісії було правильним, і до 22 числа всі школи, всі дошкільні навчальні заклади знаходяться на карантині. Що це означає? Це означає, що школи не працюють, садики не працюють, але є наказ перед цим рішенням комісії, є наказ міністра освіти України про структуру навчального року. Цим наказом чітко визначено, що початкова школа, тобто перші, четверті класи, вони протягом навчального року повинні відпрацювати 175 днів робочих. Середня школа, тобто 5 і 9 класи, а також старша школа, це 10 і 11 класи, вони повинні відпрацювати 190 днів. І для них навчальний рік закінчується 31 травня. Тобто в даному випадку, здається, це буде субота і неділя, десь 29 травня закінчується навчальний рік, оце буде робочий останній день у цьому місяці. От, і це кожна школа знає, кожен директор, кожен педагогічний колектив знає, вони це повинні відпрацювати. І крім того, у цьому ж наказі міністра освіти чітко регламентовано, що канікули для дітей загальною кількістю повинні протягом навчального року становити не менше як 30 календарних днів. Із них осінні канікули з 26 по 11 10 По 31, з 26 по 31 10, тобто жовтня 2009 року. Зимові канікули з 26.12 по 9.01.10 року. І весняні канікули з 22 березня по 31 березня 2010 року. Від цього ні один директор, ні один педагогічний колектив нікуди дітися не може. Ця структура навчального року повинна бути дотримана. Наскільки я зрозумів правильне запитання, от, як буде зараз ситуація у зв'язку з карантином. От. Управління освіти в межах своїх компетенцій проінформувало керівників навчальних закладів, довело до керівників навчальних закладів усіх рівнів і дошкільних, і загальноосвітніх шкіл, і ще один наказ міністра освіти від 30.10.2009 року про тимчасове призупинення навчального процесу у навчальних закладах та установах освіти. Що цим наказом регламентовано? Пунктом першим. От, або 1.1. Зобов'язано, починаючи з 31 жовтня, призупинити навчальний процес, але пунктом 1.3 зобов'язано розробити заходи щодо відпрацювання занять відповідно до навчальних планів після нормалізації санепідемічної ситуації. Що це означає? Що після того, як 22 числа <clears throat> діти приступлять до навчання, колективи почнуть працювати, у кожній освітній установі, школі повинні бути розроблені заходи для того, щоб оцей план, про який я зараз говорив, 175-190 днів, вони були відпрацьовані. Інакше треба розуміти, от 175 і 190 днів. Людина, ви знаєте, що вчителі тарифікуються на певну кількість годин, так? Тобто мінімальна навантаженість на педагога – це 18 годин на тиждень. Якщо у вчителя, а навчальний рік, оці 190 днів, вони складають 35 робочих тижнів. Якщо у вчителя одна година на тиждень, то в журналі повинно бути відповідно 35 записів.
На півріччя.
Одна година на тиждень – це на рік 35 записів.
На півріччя, а на рік 70.
Ну. От, якщо 2 години, то відповідно 140 повинно бути записів. І є таке поняття, як інтенсифікація навчального процесу. От. Кожна школа, вони вже розробили заходи, десь відсотків 60 шкіл вже здали нам ці заходи. Як вони це будуть відпрацьовувати? Інші здадуть до кінця цього тижня. І в кожній школі вже розроблені заходи про те, як інтенсивно будуть працювати вчителі, учнівські колективи після 23 числа, щоб і надати можливість дітям відпочити, не порушуючи наказ міністра освіти про структуру навчального року, і виконати навчальний план і програму для учнів загальноосвітніх шкіл.
А які це заходи? Кожної суботи навчати? Чи як? А які?
Ну, це питання розглядають учасники навчального процесу. До учасників навчального процесу відносяться насамперед педагогічний колектив, адміністрація школи, учні – це основні учасники навчального процесу, а також батьки або особи, які їх заміняють.
Я розумію, але ви сказали.
І я пояснюю ваше запитання, відповідь даю. І в кожній школі <clears throat> керівник установи знає, що він зобов'язаний зібрати більшість учасників навчального процесу, проінформувати про ту ситуацію, як виконується навчальний план і програма, адже не можна порівнювати навчальний план гімназії, любої гімназії, лінгвістичної, класичної, економічного ліцею, класичного ліцею із навчальним планом загальноосвітньої школи. Там велика різниця в кількості годин, які відносяться не до державного, а так званого шкільного компоненту. От. І навчальний план загальноосвітньої школи. І кожна школа, кожен колектив приймає. Ну, якщо вони приймуть, що будуть працювати за суботу, це їхнє право. Ніхто їм не має тут диктувати і ніякого диктату не може бути. У нас демократична держава. Якщо вони приймуть, що будуть відпрацьовувати сьомими уроками, коли в розкладі є 6, бо якщо в розкладі 5, то шостим уроком, це право адміністрації, це право колективу приймати таке рішення. Це називається інтенсифікація навчального процесу. Крім того, у кінці навчального року у учнів 8-10 класів є таке поняття, як навчальна невиробнича, я роблю наголос на цьому слові, навчальна практика. Кілька днів, це десь в межах там 80 днів, не 80, а 8, риска 10 днів. От. І це також дає можливість педагогічному колективу в цей період вичитати ті години, які вони не могли вичитати протягом карантину. Це є плюс третій варіант, от, оптимізація навчального процесу, це коли об'єм навчального матеріалу згідно навчальної програми навчального плану дає можливість учителі подати не один параграф на вулицю, а два. Оце інтенсифікація навчального процесу. Крім того, є різні види навчання учнів, різні види проведення уроків. Не урок комбінований, коли учитель і опитує, і подає матеріал, і закріпляє матеріал. А є уроки семінари, є уроки лекції. Кожен вчитель володіє цими формами і методами навчання, все є, що входить у зміст цього слова оптимізація навчання.